Друзі, я вас вітаю, гості мого каналу, мої улюблені глядачі. Давайте дивитися Дніпро, Харків, Полтава на найближчі 7 днів з 8 по 14 грудня. Оракул незламні, потім більш детально дивимось на таро. В принципі, все як завжди. Так, перше у нас буде Дніпро. Покажіть нам небезпеки та загрози. Загально по енергіях. Місто Дніпро з 8 по 14 грудня 2025 року ДСНС буде працювати. На жаль, є загроза обстрілів. Нікуди вони не подіваються. Місто Дніпро з 8 по 14. Покажіть нам загально по енергіях, які небезпеки та загрози на найближчі 7 днів. Блекаути, загроза для дітей, якісь склади, перевезення, лікарні, знову ж таки, склади, перевезення, все, що пов'язано. От чомусь мені прийшло зцілення і допомога. Це ж у нас нещодавно, да, в Дніпрі, здається, якийсь склад з лікарняними засобами знищили. От щось на кшталт цього може бути якийсь повтор. І логістика. Дуже важлива, дуже прям ворог тисне, всі регіони показує логістику. Всі регіони показує логістику. Ну і, звісно, все, що пов'язано з нашими захисниками, з військовими, з хлопцями, з дівчатами. Це першочергові цілі, звісно. Так, давайте дивитись більш детально. Дніпро. Основні головні енергії на найближчі 7 днів з 8 по 14 грудня. Які місця зазначено небезпечні та несуть загрозу саме для життя та здоров'я цивільного населення під час ворожих обстрілів? Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Основні головні події по місту Дніпро на найближчі 7 днів та висновок. На найближчий тиждень з 8 по 14 грудня місто Дніпро. Покажіть нам. Основна головна енергія Шістка мечів – це з одного боку пошуки виходу із скрутного становища, все одно да, буде намагання виходити з будь-яких ситуацій, але це знову ж таки і про логістику, про пересування, про евакуації, можливо, десь з якихось регіонів небезпечних. Ну, в принципі, все, що пов'язане з пересуваннями. Все одно якісь внутрішні вороги передають, зливають інформацію, і ворог має можливість наносити нам шкоду, багато вогню, да, і руйнації, робити нам такий собі дисбаланс, страшний суд. Знову ж таки, все, що пов'язане з військовими об'єктами, може бути. Ну і взагалі підбурити населення, перевернути на свій бік, скажімо так, ініціативу і взагалі, ну, намагання повернути правосуддя в свій бік, да, ввести нас в якісь обмеження, щоб у нас не було іншого становища, як про щось домовлятися відповідно, да, до військових дій, до зупинки військових дій. І знову ж таки, тут торги про наші землі. Ми не хочемо віддавати своє, да, а намагаємось на цей тиск боротися з цим тиском, чинити опір, ну таке. В принципі, нічого нового. Активний рух якийсь активний рух. Дніпро. На таких, да, емоціях буде наступний тиждень. На таких енергіях. А які саме місця от такі небезпечні для життя та здоров'я цивільного населення під час ворожих обстрілів? Зазначити місця, от, можливо, якісь цілі у ворога. Тож цілі ми подивимось основні наступним питанням. Зараз от саме місця там, де є небезпека велика та загроза для життя та здоров'я цивільного населення. Зазначити, які саме місця. Місця у місті Дніпро. Тут посилення взагалі, тут посилення не тільки саме місто, тут і область, по всій області, а взагалі, да, ну, ті уламки навіть десь можуть щось збивати, де завгодно може прилетіти. Немає безпечних. Ну, от просто їх немає. Немає. Якісь гуманітарні штаби, там, де люди якусь допомогу можуть отримувати. От якась така емоційна подія може бути. Знову ж таки, лицар жезлів – це про пересування, про дороги, про шляхи, щось пов'язане, да, з логістикою.
Ну, скажіть мені більш конкретніше, які от місця зазначите. Все одно жінки, діти можуть бути під загрозою. Щось пов'язане з жінками, з дітьми. Якісь прям, ну, якась ціль є якась, але ще, ну, ще вони обирають, бо на щось, можливо, більш важливіше можуть потратити, знову ж таки, десь нанести нам збитки, я так розумію, або да, десь в жилий будинок будуть намагатися, щоб постраждало якомога більше цивільного населення, або, ну, щось пов'язане з нашими ресурсами, з добробутом для населення. Тут ще, ну, як намагаються обирати, але, ну, такі собі карти. Не дуже. Так, які ж основні головні цілі ворога? Я розумію, що вони там обирають, але покажіть все ж таки основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Дніпро на найближчі 7 днів з 8 по 14 грудня. Покажіть основні головні цілі ворога. Подивіться. Жінки, діти, все, що пов'язано з пересуваннями і цей. Це, можливо, навіть жінки-діти, це може бути про наші врожаї, які шляхи, ну, через які йде постачання ресурсів важливих. Для наших військових десь, знову ж таки, обмежити постачання ресурсів, зробити неможливим. Прям постійно працюють в цьому напрямку. Тут, знову ж таки, про ресурси і для цивільного населення, і для наших захисників. Бо, в принципі, лицар жезлів – це той самий захисник наш. А, прибрав, ладно. Думав, це додатково кидав. Так, які основні головні події по місту? На наступний тиждень основні головні події. Ресурси. Ресурси, інформація. Це про що? Щось неочікуване, дозоване постачання ресурсів. Ну, можливо, це знову ж таки про світло. У когось по п'ятірці кубків, да? У неї скорбота, а комусь весело, у когось є світло, у когось немає. Можливо, це про це. Такий емоційний стан через руйнацію, через руйнування, через підступні дії. Доводиться чекати.
Щось пов'язане, якась інформація пов'язана з ресурсами, от щось неочікувані, якісь ситуації, поблазні, можливо, ну, як обмеження ресурсів, да? Обнулення ситуації. Якась неочікувана інформація стосовно ресурсів, стосовно постачання ресурсів. Знову ж таки, намагаються перебити логістику, от щось пов'язане з цим. Не зовсім зрозуміло, але поточни мені. Ну да. Обмежити рух, обмежити рухи для цивільного населення. Тут і ресурси для цивільного населення, і для наших захисників. Тут обмеження ввести і для захисників, і для цивільного населення. Це все стосується ресурсів. Тепер плюс-мінус, зрозуміло. Якась інформація буде прям така неочікувана для нас, що стосується ресурсів, постачання ресурсів, допомоги, можливо, від партнерів. Можливо, призупинка якогось постачання не так швидко, як нам хотілося б. Через те, що десь щось знищать через обстріл, десь щось знищать, будуть якісь обмеження, да, і ну, не зовсім ми будемо можливості, доведеться шукати якісь інші варіанти постачання. От десь може бути зупинка відповідно до ресурсів. Щось вони знищать, але от на незламних мені чомусь знову це прийшла інформація стосовно якихось медикаментів. Якось так. І знову ці ресурси випадають. Так, давайте далі. Далі у нас Харків. Харків з 8 по 14 грудня. Покажіть нам основні головні енергії, небезпеки та загрози. Загальним фоном міста Харків покажіть нам. Блекаути. Але все ж таки, да, як би без світла не сиділи, але відчуття захищеності все ж таки воно присутнє, нікуди не дівається. Знову ж таки, націленість на наших захисників.
Дитячі якісь заклади можуть бути під загрозою. Ну і знищення логістики. Знову ж таки, будуть кошмарити цивільне населення, вільні місця, які не під окупацією, будуть кошмарити. Ну, плюс-мінус енергії зрозуміло. Сидимо без світла, але все ж таки під захистом, як би важко не було, прорвемося. Так, давайте більш детально. Харків з 8 по 14 грудня. Місто Харків, основні головні енергії. Зазнач, будь ласка, місця, які небезпечні саме для життя та здоров'я цивільного населення під час ворожих обстрілів, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події по місту та висновок на найближчі 7 днів, на найближчий тиждень з 8 по 14 грудня. Місто Харків, покажіть нам. Агресія. Королева мечів, агресія, вести нас в обмеження, знову ж таки, щось знешкодити. Те, що стосується всієї області, якесь, можливо, виробництво, так, щоб це такий підступний план, знову ж таки, повпливати, щоб ми притиснути нас до перемовин, щоб ми погодились на якісь несприятливі для нас умови в плані якихось домовленостей. Знову ж таки, намагаються тиснути на нас, впливати будь-якими методами. Ну, але все одно і для їхнього імператора, скажімо так, перевернута якась перемога. Це, ну, теж не те, що він планував, все одно якийсь неочікуваний зворотній бік буде для нього. Все одно обернеться для нього, можливо, якийсь компромат виліться, обернеться якоюсь поразкою. Очікуємо. Щось очікуємо від якихось ієрофантів. Ну, це якось загально вже пішло більш у межах країни, не у межах міста. А в межах міста такі енергії мстиві, підступні обстріли, ось таке. Загроза нікуди не подівається.
Харків продовжують кошмарити. Так, зазнач, будь ласка, саме місця, які небезпечні, несуть загрозу для життя та здоров'я цивільного населення під час обстрілів. Зазнач, які це можуть бути місця на наступний тиждень з 8 по 14 міста Харків. Місто Харків. Місця можуть бути пов'язані з дітьми, знову ж таки, учбові якісь заклади, дитячі заклади і ВПК комплекси, все, що пов'язане з військовими, те, що нам допомагає боронити. Ну і, на жаль, неочікувані обстріли можуть досягти результату бажаного для ворога. Так, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Харків з 8 по 14 грудня? Покажіть нам, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Щось вони планують, якийсь важливий ресурс, який нас підсилює. Знову ж таки, це про склади, про військові якісь щось таке. Можливо, десь от якусь інформацію вони отримали і якісь готують неочікуваний для нас удар. Якісь голосні заяви будуть для підбурення населення. Тут, окрім того, що обстріли, ворог, да, тут буде і вплив на, скажімо так, хтось провладний, можливо, хтось, ну, той, хто може впливати на думку населення міста. От, будуть якісь розганятися такі агресивна така якась інформація для підбурення населення. Ну да, хтось отримав кошти і відпрацьовує, як раніше, да, відпрацьовує. Якось, можливо, якась історія давня, стародавня, будуть підійматися якась інформація, от, намагатися підбурити населення на щось. Внутрішній такий роздрай серед суспільства зробити.
Якісь відселення, це про що? Дуже багато фейкової інформації стосовно війни, стосовно руху, якісь від ієрофантів вкиди інформаційні, можуть бути якісь подлянки. Багато, дуже, дуже багато фейкової інформації, треба все фільтрувати. У нас свій шлях, ми все одно, ну, все одно йдемо своїм шляхом, все одно шукаємо найвигідніші для нас варіанти, як би там не було. Подивимось, про що це нам карти попереджають. Будемо дивитися, аналізувати. Так, дякую. Дякую і Полтава. Давайте дивитись Полтава. Полтава з 8 по 14 грудня. Покажіть нам загально по енергіях. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Місто Полтава з 8 по 14 грудня. Покажіть нам загально по енергіях місто Полтава на найближчі 7 днів. Цивільне населення, захисники, логістика. Знову ж таки, будуть десь намагатися знищити якусь логістику так, щоб, ну, важко було відновити. Залякування продовжують залякувати. Полтава і Полтавська громада. Небезпеки і загрози йдуть, руйнації. Як діти Полтави, скажімо так. Ну, якісь населені пункти, які, можливо, невеличкі міста навколо Полтави. От щось дитя і друг. Те, що, ну, саме я розумію, що Полтава – це обласний центр, да, в принципі, всі міста Полтавської області – це як дітки Полтави, але, ну, щось таке. Щось в такому плані. Так, давайте більш детально. Полтава, основні головні енергії. Зазнач, будь ласка, місця, які несуть небезпеку та загрозу саме для життя та здоров'я цивільного населення під час ворожих обстрілів. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події по місту Полтава та висновок на найближчі 7 днів з 8 по 14 грудня міста Полтава. Покажіть нам.
Активізація обстрілів може бути вночі. Десь нас будуть намагатися послабити в чомусь. Зараз поточню це про що. Ага, знищити світло. Світло по смерті і по вежі. Знищити світло. Оце і вести нас у слабкість. Поставити в скрутне становище. Щось зупинити. Світло зупинити. Все зрозуміло. Тепер зазнач, будь ласка, місця по місту Полтава з 8 по 14 грудня, які небезпечні та несуть загрозу саме для життя та здоров'я цивільного населення під час ворожих обстрілів. Зазнач, будь ласка, такі місця. Це можуть бути якісь неочікувані місця. От люди якісь, там, де люди переховуються, да, де кожен сам в собі. Де, в принципі, виробництво може бути під загрозою. Поточни, будь ласка, бо це так. Які саме місця? Ну, це багато, в принципі, багатоповерхові будинки можуть бути. Які місця саме от такі небезпечні та несуть загрозу для життя та здоров'я під час ворожих обстрілів. Центри прийняття рішень, все, що пов'язане з дорогами, з пересуваннями, ресурсні якісь об'єкти будуть намагатися знищити. Угу. От тепер більш зрозуміліше. А які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Полтава з 8 по 14 грудня? Покажи. Покажіть мені, будь ласка, які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Щось вони планують десь, ну, то зрозуміло, що якийсь дискомфорт, дисбаланс зробити і заручниками обставин нас зробити. Що це за цілі? Ну, хтось може стати жертвою випадковою. А що це саме от за цілі? Просто будуть лупити аби куди? Десь щось от по двійці пентаклів щось розділити, поділити.
Які саме цілі? Це може бути не в самій Полтаві, десь в області. Десь в області, знову ж таки, те, що веде нас до перемоги. Да? Якісь центри прийняття рішень. Може бути багато вогню, але це більше по області, не сама Полтава. Ну і тут будуть намагатися своїми підступними діями, оцими обмеженнями для населення підбурити населення, щоб було незадоволене. Так нам карти показали, да, що хочуть залишити нас взагалі без світла. То я так розумію, знову ж таки, ну, нікуди це питання не подівається. І так уже шалені відключення світла, можна сказати, легше сказати, коли воно є, ніж коли його немає. І ворог продовжує тиснути саме через це на цивільне населення. Ну, так. Такий тиск обрізати, обмежити і намагання, ну, примусити нас до перемовин, до миру на будь-яких умовах. Очікування кінця, залякування, да, залякування, щоб йшли на перемовини. Ну, подивимось, подивимось. Будемо дивитись, як воно і що буде відбуватись. Дякую, друзі, за увагу. Дуже маю надію, що ви все ж таки проявите активність навіть з цими відключеннями світла, знайдете все ж таки декілька хвилиночок, щоб подивитись відео, натиснути вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео, і написати невеличкий коментар. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.